Молитва звільнення і зцілення. Прийди, Святий Духу, проникни у глибину моєї душі своєю любов'ю і силою. Витягни найглибше корені болю і гріха, які досі перебувають у мені. Очисти у дорогоцінній крові і цілковито усунь всякий неспокій, який я ношу в собі, всяку гіркоту, муку, внутрішнє страждання, емоційне виснаження, відчуття нещастя, смуток, гнів, відчай, заздрість, ненависть, помсту, почуття вини і самозвинувачення, бажання смерті і втечу від себе самого, всякий гніт зла в моїй душі, моєму тілі і всяку підступність, яку він вкладає у мій розум. О благословений Святий Духу, спали своїм палаючим вогнем усяку темряву, яка сидить у мені, яка поглинає мене, заважаючи бути щасливим. Усунь в мені всі наслідки моїх гріхів та гріхів моїх прародичів, які проявляються у моїй поведінці, рішеннях, характері, словах, поганих звичках. Господи, звільни всіх моїх нащадків від усякої спадщини гріха і бунту проти Божих речей, які я сам передав їм. Прийди, Святий Духу, прийди в ім'я Ісуса Христа. Очисти мене у дорогоцінній крові Ісуса, очисти все моє єство, усунь всякі перешкоди, образи, зранення, егоїзм, злу поведінку, гордість, зарозумілість, нетерпимість, упередження та недовір'я, які існують у мені. І в силі Ісуса Христа Воскреслого з мертвих звільни мене, Господи, зціли мене, Господи, помилуй мене, Господи. Прийди, Святий Духу, воскреси мене зараз до нового життя, повного Твоєї любові, радості, миру і достатку. Я вірю, що Ти робиш це зараз у мені, і через свою віру я приймаю своє звільнення, зцілення і спасіння в Ісусі Христі, моєму Спасителеві. Амінь.